Всім доброго ранку. Ми вже за Вікусею в автобусі їдемо. Не встигли ми вам засняти на вулиці, бо ми вже спізнювались на автобус. Ми сьогодні вроді встали рано, але трошечки не встигали, да, Вікусі? Кажи доброго ранку. Вікуська наша ще не проснулася. Потім розкажемо, де ми їдемо. Та ви вже знаєте, ну вона ще ні. Доброго дня і ще раз. Ми то з Вікуською з вами віталися в автобусі. Ми сьогодні проснулися. Вроді і раненько, але поки собиралися, поки все. В общем, Вікусік наш поїхав додому. Я її вивезла, мама її забрала, так що вона поїхала додомку. О, поїде, провідає, як ми кажемо, і хай приїжджає. О, я вже приїхала й додому. От, уже е, з бабушкою зараз е, я купила цю рибку свіжу, зараз посмажимо. От. Нам уже, з- уже без, з бабусею без Вікуськи сумно. От. <laughs> Бабуся вже скучає дуже. От, <laughs> ще тільки поїхала вже. Ну нічого, будемо її чекати. Ми надіємося, що вона до нас вже скоро приїде. От. Зараз щось будемо займатися. Е, Ну, ви знаєте, ми з- ну, як за такий довгий час, коли вона у нас, ми так оце вже привикли, що вона у нас так довгенько, а, то вже як вже когось і не хватає. Це трошечки поки привикнемо, а вже ми будемо раді, що вона вже їде. <laughs> Ми й не хочемо, щоб вона їхала, але ж додому теж вона скучає. Ну, як дитинка, ви самі розумієте. От. Ну, в общем, погодка був, ми з Вікуською вийшли, на дворі дощ, така погода. Я думала, боже, думаю, ну це вже все. Коли ні, слава Богу, <laughs> дощ пройшов, і ми доїхали благополучно, і трошечки в городі і покапав дощ, а зараз немає. Ну, пташки, бачу, співають, на вулиці не холодно, погодка така чудова, я б сказала. То, що сиро, то таке, а так е, хорошо. Так що на вулиці не знаю, чи щось буду сьогодні робити, тому що сире. Дощик, мабуть, і вночі був. От, так що, отакі от справи. Пішли ми щось займатися з мамою. Будемо. <laughs> Ми вже з мамою смажимо нашу рибку. І цей. <laughs> Так що в нас вже риба смажиться. Вікуська в нас риби не любить. Оце таке, що, ну, один такий мінус. Хоча діткам треба їсти. Ну нічого, я думаю, що вона прийде і вона буде їсти. О, уже он до бабушки вже позвонила, вже отчиталася, що вона вдома, що в неї там іграшки, все.
Так що мама в мене он сидить, я її купила сьогодні лимонів. От, і знову маринуємо. Я не знаю, дівчатка, якщо ви не робили цього рецепта, ну, я не знаю, <laughs> що ви потеряли, я вам говорю серйозно, воно смачне. Його можна і з колбасою, його можна і з м'ясом, з усім. Ми оце зробимо, з'їмо і потім знову. От, а це раз я купила минулого разу лимони, але небагато. А це сьогодні, хоч і поспішала, але вхватила багатенько, думаю, щоб приїхати та нарізати. Але у мене був цей гіркий перець, один, одна, а більше не купила. А він трошки вже такий, знаєте, прив'яв у холодильнику. Ну, він то нормальний, ну, але ж не цей. Треба на наступний раз взяти. І його то як возьмеш, я так от беру там дві-три перчинки. Воно не такі великі гроші коштує. І він не пропадає в холодильнику. А я вже положила, зараз насмажимо рибки та з'їмо. І рижику голова дісталася. Ми, я ухи, та й мама така ж сама, ми не любимо варити. Це хто любить цей уху, то, то ті б голову вкинули в уху. Раніше ми з мамою її смажили, там об'їдали, ото там, де риб, ну, де м'ясо. А зараз не цей. Е, що хочу сказати, сьогодні вже м, е, отримала світлини от, із, від нашого волонтера. Е, хлопцям смаколики потихеньку доставляють в кожну бригаду. Дуже вдячні. Так що два дні пройшло і в нас, і всіх людей, які працюють над цим, не дарма. От такі справи. Так що будемо смажити далі. Я думаю, це, це риба карп, а так ми, звичайно, беремо карасі, солимо, можемо додати приправу для риби. От. І воно ото постоє трішечки і смажимо на олії. Ну, звичайно, в борошно. <laughs> Потім. Ми оце з мамою бувало таке, таке, ну як, як нам хочеться, то ми це купляємо, купляємо, поки там не наїмося тієї риби. Я карасі дуже люблю.
Я не люблю ото, я ж кажу, не, ну, люди є оцей, е, я сьогодні, е, до речі, їхала в автобусі, от, і е, там жінка ро- розказувала, що вона коропа там беруть, вони запікають, скажімо, ну, люблять люди. От. Я от люблю рибу так от смажену, от правда. Я оці і, е, хоч і там і готували ті фаршировані щуки, отаке все, я не люблю. <laughs> Правда. От, ну, не подобається мені. Один час, коли там по здоров'ю була в мене е, дієта, і лікар казала, можеш рибу там собі зварити або що. Та ти що, я таке, ні. <laughs> Воно ж видно, що я їм смажене. <laughs> Мама он тільки сміється. По мені видно. Хоча, мож, ну, до речі, інколи і дає прикурити, що так з'їм, але ж хочеться, це ж не кожен день. От такі справи. Так що нема нашого дзвіночка, то це ми хоча б хоч два дні поки привикнемо, ну ми думаємо, що довго нам не прийдеться привикати, що вона до нас скоро приїде.
Нема.
А там подивимося. Хай буде у мамочки ще, погуляє там.
Бабуся вже плакала.
Бабуся вон уже крізь сльози балакає, вже плаче вже. Я їй кажу, чого ти плачеш?
Вона
Вона скоро приїде, а вона каже, вона ж, ну, що так привика, приви, ну, що вона до неї привикла, і вона дуже похожа на мого брата.
синочка на бабу.
Вона дуже похожа, в неї, ну, така вона і характер у неї так, і, е, ну, а от так от вона дуже схожа на нього. Так що, ну нічого, грустить ми не будемо, все буде добре. Мама он вже зробила лимони, ви, може, бачите, отак от здалека, ось, вже лимони готові.
Ще трошки добавлю.
Ще трошечки і вже буде. Ну, я не знаю, на отаку баночку у нас йде шість штук, да, мама?
Да.
Шість штучок іде. Ну, але вона ж потім, е, ну, якщо хочете, я ось е, це я вам покажу, як вони ось двоє суток, суток як пройде, я покажу, як вони присідають.
Ну, сідає.
Вони присідають, їх уже потім набагато ж менше, вони юшку віддають. До речі, у нас ще юшка є під них. Але ми додаємо скрізь. У м'ясо безподобно. Воно дуже хороше, така, воно ж уже з приправками, і з кислинкою, і з солодинкою. Так що до м'яса дуже смачно.
Так, ну, покажу вам, як я потім, потім посмажу рибку, покажу вам кінцевий результат. Так, насмажили ми отак от рибки. Така гарна, чудова. Я вже й вспіла зняти свій фартушок, бо <laughs> вже дзвонила до нас донька. А, то ми з Настенькою трошки пообщалися, поспілкувалися. От. А це вже, кажу, мамі ж будемо вже зараз вже сідати, вже їсти рибу. А мама нарізала вже з цих лимонів, так що така красота. Двоє суток і будемо їсти. О. Ну і будемо смакувати рибкою. Так що пішли ми смакувати, а далі подивимося, що будемо робити. Їду я, дівчатка, <laughs> працювати. <laughs> Якщо чесно, не, не це, от з'їздила з, з утра та без Вікуськи, та так і нам сумно з мамкою, то ми трошки посиділи, чайку я випила, рибки поїли, чайку випили. Кажу мамці, пішла я, взяла ось. Зараз покажу вам, що я взяла. Тачку. Буду сюди собирати із винограда все, ну, чим ми накриваємо. От. <laughs> Так би Вікуська мені б її везла, а так мені прийшлося. Де не возьмися, і все помагало моє маленьке сонечко. <laughs> Так хорошо, що вона в нас є. Поможе все швидко по, побіжить, все подасть. <laughs> Лапочка наша. Така працьовита, як у неї папа був. О, так що такі справи. В общем, буду зараз знімати. На дворі сьогодні така погодка, оце після обіду. Вітерець піддуває. Думаю, зараз візьму, познімаю, воно якраз обдасться вітерком і буде, ну як, просушить його. Тоді подивимося. Треба, в мене, мабуть, немає, треба купити і побризкати його, обробити. Так що для початку йду відкривати, <laughs> а потім вже будемо балакати про бризкання, як буду, як буде вже воно все підготовлене. Ой, зараз я вам покажу, яка петрушка вже стала. Ви знаєте, все-таки оце пройшов ну, цей дощик, ну, тоді і сьогодні. І прямо зразу видно, все підзеленіло. Дивлюся, навіть ця малина стала така на вид краща. Так що, <laughs> дівчатка і хлопчики, весна до нас движеться.
Зараз я вам покажу. О, вже й щавлик кращий став. І петрушечка така вже гарненька. Так що вже скоро буде. Це ми як обмітали клубнику, трошки полетіло на нього листочки. Ну нічого, це добриво. Це нічого поганого. Часничка з цибулькою поки не бачу. А цей, он який гарний став щавель. Так що туди-сюди будемо варити зеленого борщу. Та клубничка краще стала. Прямо видно, що цей прибрали те зайві листочки. Ой, так гарно. <laughs> Прямо як оце така погодка, весна. Прямо жити хочеться. Ой, так. І мої фундуки всі гарненькі. Ви знаєте, я ну, думала, що фундук, що він, ну як, може там не перезимувати, або там якісь невитривалі. Ні. Фундук цей, хоч і зим, зими ж у нас не такі вже ж там і теплі, і все. Але в нас вони зимують добре. І бачу, відходили і всі вижили. Це вже вони вже в цьому році вже, може, більше буде горішків, може хтось. Подивимось. У нас тут колись був на цих, це ж поки оце фундуки оце ростуть, отут, от де просто такі обичні волоські горіхи в нас посаджені. У нас тут росла, дивіться, ріс часник. Його тут багато, може бачите. Оце ми ще навіть в минулому році тут копали. І бачу, і знову повилазив. Висипались, мабуть, сімена. І ми, до речі, в минулому році <clears throat> якось так завжди совпадає, що в той період, коли ми вибираємо цибулю із часником, <laughs> Вікуська завжди у нас. І <laughs> вони, ну, вона завжди оце з нами вибирає все. І оце у нас таке, як, як ритуал. Туди вона тачку везе сама, їй хочеться везти, а назад я її із цією цибулею, з тим часником везу. Якщо це там і два рази, і три рази, і вона це таке любить. Вона в цьому году, я не не пам'ятаю, щось ми що брали з нею тачку, а вона мені каже: "Оля, я теж буду сідати". Я кажу: "Та ще не треба, ще холодно". Ну, ще ж така погодка, ну куди його? То вона. <laughs> Ото таке діла в нас. Так що отак от вона нам допомагає. Так, все, розмовляти добре, а працювати треба. Розкрилась виноград, вон тачки все. Бачите.
Ви знаєте, ем, ще все нормально з кущами. Але мені здається, якби ще трошки пізніше, ну, ще ж довше, вже був би прів. От. Зараз він такий мокренький. Ось якому завтра буду я над ним трошки попрацюю. Такі ось у нього. Фух. Та й так кожне. От. Завтра я біля нього трохи порозгрібаю. Так, та це в мене там вокруг постелена клійонка, щоб бур'яни дуже не росли. Бо буває, як так, то стараюся косити, але буває, що не встигаю, то в мене ото цей, так рука вимазана, рукавички не брала, та це ось так от. Оце отаке. О. Завтра я його попідправляю. Обвітриться. І поїду в місто. О, куплю і оброблю його. Воно трошечки должно підсохнути. О, так що роботу я зробила. Фух. <laughs> От така з мене сьогодні робоча. Ну нічого, я... Але, знаєте, земля така мокра, воно ж... Е, я багато не намотую на виноград. Ем, ну, у нас такого немає. Я колись бачила, люди е, беруть е, пленку, потім мішковину, потім ще зверху м, тої шифер, все. То я бачила, що відкривають і миші жруть, і е, самий дуже такий попрів пропав. Ну, подивимося, як перезимував. Ну, так що я думаю, що все буде добре. Що ми в цьому році будемо з виноградом. У минулому році було мало винограду. От. А поза тому у мене було дуже багато. Я вже не пам'ятаю, чи, чи аж поза тому, чи, а, напевно, перед цим. А, ми його і продавали. У нас було такого винограду. Да, тому що в минулому році нас так зовсім мало було. Поза тому він у нас навіть не встиг дозріти. Ну, а аж цей то був. Такий гарний виноград. У нас же його багато. Я навіть не знаю, скільки тут. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять. Та тридцять штук, мабуть. О, але Якийсь моложе, ну, молодший, якийсь старіший. Але я думаю, якби усі прийнялися, то цей. Я в минулому році е, ходила, прогулювалась і посадила е, підсніжники. От. І в цьому році, якщо чесно, <laughs> думаю, де я їх посадила, Бог їх знав, вже теж з тими всіми подіями, то таке в голові вже <laughs> не соображаєш. <laughs> То голова, рука грязна махнула. От. А це якось ішла, це ось прогулювалася, забула вам оце ж показати. О, наверно, два дні назад. І ми бачили з Вікуською ці квітки. Зараз і я вам покажу. А я їх посадила тут під деревинкою, і вони прийнялися. Зараз покажу. Ось такі красуньки. Квітнуть. О, це вже дійсно весна. Недалеко. Ми вийшли з Лаймою, гуляємо. Я трошки чайку попила. Розігралася, бігає, пригає, творить чудеса. І ніяк не, на, <laughs> не наглажу її. Ні, ну як я її глажу, а вона бігає, бігає, бігає. Все хочеться і хочеться їй. Е, те. Ой. Лапою все просить і просить, що ще, ще. І вже ж я її давно чух. І вона вже гуляє вже ж давненько. Ні, ну то... Ой, господи, волосся попало в обличчя. Е, цей... По... О, дивіться, розляглася, аби тільки її чухали. <laughs> Любе таке. Ох, і баловниця, ох, і баловниця. Я вже їй і кашку дала, і все. Ну, зараз погуляє і буде вже йти в, у вольєр. Це вже розігралася, мамка каже, що це вона сьогодні розбігалася. А вона як почала бігати, я е, єлі вгомонила. Ну як, кажу, йди сюди, успокойся, вона це і по клумбам, і кругом пригає. А воно ж все-таки лапки в неї великі. О, думаю, ще щас це і, і цвіточки всі. О, на другу сторону перевернулася. О, <laughs> ще трошечки, да? І ще трошки її почухаю. От. Зараз вам покажу крокуси. О, так що у нас їх, я ото вчора одну побачила, у нас їх, оказується, все-таки, слава Богу, всі три і вижили. Це дуже добре. Ось розростуться, буде ще більше. О, хоча я сьогодні на е, базарі, коли бі- їхала, коли бігла вже із того, та й вже скупилася із ринку, от, і продавали п'ятнадцять гривень, е, так, небагато, я не знаю, може там два е, те, штучечки оцих, ну, самі корішки. Я б купила, але там жіночки не було, а інші щось другі кажуть, ми не будемо брати кошти. Ну, а мені вже часу не було.
Мене вже время піджимало, вже зараз буде автобус, а я буду в ці. То я вже кажу, ну вже ладно. Значить, не судьба, наступного разу куплю. Так, зараз я вам покажу ті крокуси. Зараз я вже до них підійшла. Зараз покажу. Так, ідемо, ідемо. Так, зараз показую. Це. Тут, бачите, теж такі фіолетові з білим. Ну, їх тут теж буде, мабуть, три квіточки. Так, лайма теж свою морду пхала. А отут от повинен бути жовтий. Тут, бачу, одна должна бути. Ну, а може ще щось вилізе, не знаю. А цей вже, дівчатка, гляньте, і тут я додивилася, тут буде їх п'ять. Гляньте вже який. Так що так. Це у мене морозник. Бачите, вже буде цвісти. А тут будуть квіточки скоро. Так що красота. Ото у нас така красота розквітне. Будемо наблюдати. Так що лайма вже вгомонилась, дивіться. Вже лягла, лежить, вже хекає. Це вже все. Вона оце, як обично, вже сюди приходить, вже трошки отхекується і йде вже в вольєр їсти свою кашку. От. Зніму прання і буду, мабуть, теж йти в хату. От. Чомусь на тому, мабуть, понахилялася там на, як там називається, господи, на винограді. О, трохи голова. Ну, це все дрібниці, як я говорю. Все буде добре. О, все пройде. Завтра понеділок, значить, в бой. <laughs> Як ото трудова неділя починається. Ну, зайшла моя лайма вже в вольєр, вже їсть свою кашу. Гуляла довгенько, я вже й стірку зняла, і прання зняла, вона бігала, бігала, бігала. Це вже набігалась, вже все, вже відпочиває. От. Ну і я буду йти відпочивати. Сьогодні був такий день, ем, можна сказати, розслаблюючий. Ну, майже нічого ж так не робили такого. От. Вікуську відвезли та і все. М. На цьому буду закінчувати своє відео на сьогодні. От. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна. Тихого нам всім вечора. До завтра!